Отака от машинка Renault Modus, дві тисячі четвертий рік, один і два бензин. Замінюємо задні пружини. Як їх замінити? В принципі, тут не дуже все сложно, я так думаю. Починаємо з того, що нам треба підготуватися. Колеса я не знімав, ну, бо в мене є два донкрата, є два козлика, є пеньки. Я просто її високо підняв. А ви, якщо хочете, то, звісно, можете і знімати. Першим ділом забризкуємо тут болтики, да, різьбу, бо ж нам треба відкрутити цей болт-амортизатор. Точно так само тут. Так. Світ не включив. Так. Це що я зробив. Далі виставив донкрат сюди через досочку. Ну і можна було, щоб зняти цю пластикову обшивку. Але я щось не хочу її знімати. Хай буде. Поки що попробую без неї. Зараз я дав трошки натяг. Так. От видно, воно натягнулося. І зараз пробуємо відпускати один амортизатор, болт і другий болт амортизатор. А потім все просто опустимо, пружини випадуть, вставимо нові, піднімемо. Ну, вся заміна, в принципі. Тепер після того, коли ми викрутили, ми просто що робимо? Опускаємо донкратик. Опускаємо. Так. І що у нас? Пружинки у нас свободні, дивіться. Раз і достали. Одна у нас. Видно там, що я показую. Так, одна резиночка у нас верхня і одна у нас отака нижня. І бачимо, у нас пружинка. Поломана, нижнє кольцо відсутнє. Тепер переходимо на другу сторону. Так. З другої сторони резинку вже загубили. А що загубили? Бо поломана ця теж пружина, є тільки верхня резинка. Ну, на жаль, буде їздити без нижньої. Я зараз її вже ніде не візьму. Нові пружини у нас виглядають ось так. Бачимо, тут більший отвір. Тут він трошки менший. Меншим доверху. Через то беремо нову, е, ну як не нову, беремо резинку, яка у нас була зверху. Ось так от заїжджаємо. Так, тепер беремо резинку, та, яка була знизу. Теж сюди вставляємо. Вона, якщо чесно, тільки цей один виток сюди в'їжджає. Так? Вже якщо взяти далі, то вже слідуючий виїжджає виток. Ну, скільки там стоять ці пружини, я вам навіть зараз не скажу. Бо десь та коробка вдома валяється. Не знаю навіть, де вона. І тепер що? Тепер просто беремо і заводимо сюди без всяких таких, можна сказати, заморочень. Так? Ось так ми туди раз. Тут просаджуємо через цей. То може давай ще опустимо, а ще не опустимо, вже домкрат далі не сідає. Влазь! Тут.
Що стосується цієї резинки, значить, робимо все наоборот. Тут так і є в ній направляючі. Один, два, ну і третій. Тут є такі отвори, через то ми їх змащуємо там ведешкою, чим хочете. Салом, як там мені в коментарях пишуть, сметаною, тому прочее і подобно. Ну, можете сметаною точно, так як мені радять, намасти сметаною. І тепер можна вже устанавливати нашу пружинку благополучно. І я ще трошки опустив нижче цей домкрат. І вона сюди сідає. О, хорошо почти що. Тільки ще треба стукнути разочок. Ну, почти на місці. Так, по другій стороні що ми робимо? Просто заправляємо одну резиночку, так як у нас другої нема. І тут ми бачимо, що тут є. Там видно, не видно. Отут є така для пружини углублення, так? Щоб слідуючий виток находив на неї, так? Через то зараз пробуємо сюди встановити його. О, так от це стоїть. Оце пробуємо. Пробуємо сюди вставити. Пробуємо. Ні, напевно, що пробуємо спочатку наверх вставити. О! І зараз прокручуємо. О, і тепер воно в нас тут. В принципі, це, ця пружина у нас на місці. Після того, коли в нас пружина вже благополучно на місці, що ми робимо? Правильно, ми піднімаємо домкратом і суміщаємо цих два отвори, щоб вони в нас співпали. І як тільки ми бачимо, що вони в нас співпали, швидко хватаємо болта. Далі беремо опять сметану або там сало і мастимо, щоб в следующий раз, хто буде робити цю операцію, в нього гарно все відкрутилося. Ну і якщо у вас є гайковерт, то ви можете це зробити трошки швидше, як я. І ця сторона в нас готова. І коли в нас одна сторона вже готова, ну тепер ми з легкостю можемо підняти ще другу сторону донкратиком. Я буду піднімати гідравлічним. Ви можете піднімати чим хочете. Так. І тепер точно так само беремо знову болта. Знов все гарно змащуємо. Не жаліємо. Так. І скручуємо. Різьбу зловили. Пальця витерли. І вперед закручувати.
І останнє, що треба зробити, що? Опустити. Все. Готово. Пружина на місці. Все сіло на свої місця. Так, подивіться, все прекрасненько. Ну, якийсь, може, сантиметр не дійшло. Ну, вже й не провернеш. Добре з тим. Не грає сильно великої ролі. Тут теж все сидить. А там вверху то взагалі не грає ролі, там такі направляючі. Ну все, я думаю, що кому що відео сподобалось, то що треба зробити? Можна лайк покласти, да? Ну, а так то всім дякую за перегляд.